Тримаючи у руках прапорці та синьо-жовту стрічку, освітяни Житомира влаштували акцію «Єдині» на Майдані Соборному. Утворивши символічний ланцюг єдності, працівники департаменту освіти заспівали гімн, бажаючи миру та соборності Україні.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Ми повинні бути єдиними, ми повинні бути вільними, ми повинні бути соборними. сорок чотири е, садочки і тридцять дві школи, п'ять П Т У, проф-, профтехосвіти. Ми всі долучаємося до цієї акції. Але зібратися ми не можемо, тому кожний в своєму закладі зробить цей ланцюг, який покаже, що ми єдині і ми вільні. Це дуже символічно буде, кожний дасть свій посил для того, щоб наші захисники і захисниці відчули, що ми на місцях теж разом з ними. Ми дуже дякуємо сьогодні всім нашим воїнам. Ми сьогодні дякуємо Зе Се У за те, що ми сьогодні можемо навчатися, за те, що ми можемо сьогодні жити, за те, що сьогодні ми можемо знаходитися в місті, в якому іде життя. Це дуже важливо сьогодні для нас, для всіх житомирян, для всієї України.
І ми дуже сподіваємося, що вчителі, педагоги, батьки, діти приєднаються до цієї акції, і серед житомирян це стане традицією в цей день збиратися разом, говорити разом про нашу Україну, про нашу боротьбу і про нашу перемогу.
Щоб наша молодь виростала грамотною, яка знала своє <clears throat> минуле і дивилась своє майбутнє з відкритими очима і його розуміла, поважала країну, в якій вона живе, любила мову, якою розмовляє, ну і, звичайно, любила своє місто. Це дуже важливо.
Учасниця акції пані Ольга згадує, як тридцять три роки тому разом із родиною стала частинкою першого живого ланцюга єднання і які емоції тоді вирували у її душі.
Самий перший, коли був акт з'єднання, коли стояли від заходу до сходу, тоді в районі села Березівки була приєднана до цієї акції не тільки я, а й вся, вся моя родина. Мама моя виходила, тато виходив, сестра виходила, ми всі були приєднані до цього, до цієї акції, були горді за цю акцію, і ми чекали, що Україна стане незалежною, стане суверенною і що в ній все буде добре.
Загалом символічна акція єднання до Дня Соборності України відбудеться у вісімдесяти одному навчальному закладі міста.